Перехрестя Юності Хмельницьке шосе. У вас регульовані перехрестя. Ось я зараз буду виїжджати з парковки. Багато хто думає, що це просто парковочка. Але у мене тут є світлофор. Це регульоване перехрестя. Якщо я їду прямо або направо на Хмельницьке шосе, я маю повне право їхати перший. Не крузак, не ті, хто їдуть з Юності, а їду перший я. Тому що це регульоване перехрестя повністю. Тобто воно не виглядає з іншої сторони як регульоване. Тут багато хто думає, що це виїжджає з прилеглої території. Але якщо вам їдуть на зустріч автомобілі, ви їдете на зелений, да, на перехресті, і вам на зустріч хтось їде, ви зобов'язані їх пропустити. Ви не можете знати, є в мене тут світлофор чи немає. Ви повертаєте ліворуч. У вас був світлофор, значить, це перехрестя регульоване, і ви маєте їх пропустити. Ось зараз ми подивимося, як будуть мене пропускати на цьому перехресті. Загорівся зелений, я починаю рухатись, не поспішаючи, і Субарік рішив мене не пускати. Всі інші автомобілі теж мають пропустити.